Відкриття приватного бізнесу – нелегка і відповідальна справа. Проте сьогодні це один із найкращих способів сповна реалізувати свої вміння та отримувати високий прибуток. Цього тижня Радехівський районний центр зайнятості уже із власними здобутками у допомозі безробітним щодо відкриття власного бізнесу долучився до обласного конкурсу із найбільш успішної реалізації бізнес-проєктів. Деталі у сюжеті.
Молоді підприємці Юстина та Соломія Ковалі починали свою кар'єру із простої мрії – працювати на себе. Сьогодні вони власники ошатного та багатофункціонального копі-центру у місті Радехові. Практичними порадами, навчальними семінарами та професійними курсами досягти поставленої цілі дівчатам допомагали працівники Радехівського районного центру зайнятості. Також маленьким початковим капіталом для відкриття власної справи стала одноразова виплата допомоги з безробіття для започаткування підприємницької діяльності. Сьогодні Юстина та Соломія Ковалі є учасницями другого туру обласного конкурсу найбільш успішної реалізації бізнес-проєктів серед колишніх безробітних. Члени експертної ради конкурсу прибули до міста Радехова, щоб наочно ознайомитися з дизайн-студією та центром оперативної поліграфії, який нещодавно відкрили дівчата. Враженнями про співпрацю із молодими підприємцями ділиться провідний фахівець із профорієнтації Радехівського районного центру зайнятості Наталія Низкорода.
Юстина та Соломія Коваль після закінчення навчання в Українській академії друкарств, попрацювавши трохи в сімейному бізнесі, почали виношувати ідею започаткування власної справи.
Цей бізнес є дуже таким цікавим і неординарним. Направду, мало трапляється бізнесів на сьогоднішній день, де люди відходять від звиклої торгівлі, ем, сфери якихось консалтингових послуг, аудиторських послуг, а займаються більш чимось таким прикладним. Ну, принаймні, поліграфічних послуг ем, чи сфери діяльності в поліграфії в нас по центрах зайнятості це одиничні бізнес-проекти. Стратегія взагалі розвитку бізнесу дуже цікава, дуже креативна. Видно, що дівчата думають, думають, як заробити, як не прогоріти, як бути в декількох нішах бізнесу одночасно.
Своєю мотивацією відкрити власну справу діляться самі дівчата.
Особисто для мене це завжди було е, таким способом самореалізації хорошим. Коли ти працюєш на себе, ти більше вкладаєшся, викладаєш себе на повну, бо тобі потрібно, е, ну, ти, чи, ти хочеш чим краще, наприклад, так сказати можна. Послугів дуже багато, це від Звичайних ксерокопій чорно-білих, кольорових до дизайнерських робіт, до верстки книг, ну, і реклами, і, там, і банери.
Сестри успішно презентували свій сімейний бізнес, а ми усі з нетерпінням чекаємо на рішення членів експертної ради. Радехівський районний центр зайнятості гостинно запрошує усіх, хто планує відкривати власну справу, до активної роботи та співпраці.